Українці, вочевидь, я думаю, що тут не треба пояснювати, що українці, вочевидь, країна, яка любить і вміє збирати гриби. І тут ми і пояснюємо оце ставлення українців до грибів, оце ставлення таке, що ніхто не розповідає свої місця грибні, такий, такий ще оця грибна етика, що коли ти зустрічаєш когось у лісі з кошиком, не треба заглядати і розпитувати, що ти там назбирав, і, і де, і звідки ти йдеш. Тобто це, ну, очевидно, що зараз там з часом це змінюється, але от така от наша класична грибна етика, вона десь така: не ділимося місцями і не розповідаємо, що дехто зібрав. І дійсно, це, звичайно, не ключова причина, чому росіян вигнали з Київщини, але одна із, тому що дійсно місцеве населення дуже класно знало ліси і могли координувати удари, і могли, от пам'ятаєте, ми на, в перші тижні всі говорили про те, що це просто якесь лісове сафарі в, в лісах Київщини, і що справді нашою перевагою такою тоді було, що оці загони тероборони місцеві, вони просто знали всі виходи, входи, всі стежки, як кого відрізати, як, ну, і гриби, гриби в тому, в тому зіграли певну роль.